Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я вирішила зняти такий легкий, розслаблений формат, як try a chapter tag. Обрала 5 книжечок, яких я хочу затестити. Це 5 фентезі книг. Хочу визначити, що мені читати якнайскоріше, що мені сподобається. Хочеться кожну з цих книжечок спробувати на смак. І тут в мене перша книга – це книга з планів на цей рік від Т. Дж. Клюна. Минула його книга про Волошкове море стала найкращою в минулому році. І ось його новиночка в нас і на українському ринку вийшла «Шепіт за дверима». В мене англійський примірник. Хочеться спробувати, сподіваюся, що вона буде така ж, <laughs> хоч трошки така ж чудова, як «Дім у Волошковому морі», а можливо й краще. Далі в нас трошки вампірів, «Жага» від Трейсі Вульф. Зараз така весна, любов, кохання. Тож хочеться щось таке також спробувати, подивимось, як воно буде. Далі Вікторія Шваб, «Незриме життя Адді Лярю». В минулому році я познайомилася з авторкою, і вона мені досить сподобалася. В неї прочитала в минулому році 3 книги, і ось щось новеньке для мене, нова її книга, позациклова, тож буду знайомитись. Книга, яка просто в минулому році, в кінці минулого року була у кожного в покупках в нашому українському буктюбі. «Вавилон» Ребекка Кван, також потрібно знати, <laughs> про що всі говорять. Здається, я, до речі, не бачила жодного відгуку вже як про прочитану книгу. І «Товстунець», ох, це буде знайомство з Сарою Джей Маас, її «Місто півмісяця», якось її більш знаменита, там, я не знаю, трилогія, серія книг про там королівство роз, троянд та шипів, щось таке. Мені якось анотація не зайшла, а ось анотація цієї книги якось мене більш заманила, тому буду <laughs> надкушувати її і дізнаюсь, про що ж там йде мова. І почнемо ми, напевно, з чогось такого. Давайте для розігріву легкого.
Візьмемо «Жагу» Трейсі Вульф. Я, до речі, позначила собі заздалегідь перші глави тут, і тут в середньому десь 15-20 сторінок, тому я не думаю, що це займе в мене сьогодні багато часу. Тому дізнаємося, що тут у нас. Мій світ змінився, щойно я переступила поріг Академії Катмер. Ніщо не було правильним ні в цьому місті, ні в її учнях. І ось я опинилася тут, звичайна людина серед богів чи монстрів. Я досі не можу визначитись, до якого з цих войовничих кланів я належу і чи належу взагалі. Я знаю лише одне, що їхня спільна ознака – це ненависть до мене. А ще є Джексон Вега, вампір, зі своїми небезпечними таємницями, який нічого не відчуває вже сотні років, але щось у ньому вабить мене. Щось із того, що зламане в ньому, і це якимось чином співпадає з тим, що зламане в мені, що загрожує нам усім загибелью. Щось в мене є думки, що тут не буде сексуального Джексона Веги <laughs> у першій же главі, але давайте спробуємо. І так, я прочитала першу главу та нульову главу. Ось нас тут знайомлять за перші 20 сторінок, які я, до речі, прочитала за 12 хвилин, дуже легко читається. Нас знайомлять з нашою головною героїнею, в якої якимось чином загинули батьки, я так зрозуміла, що, напевно, нам там якось розкриється це далі. Ось, і вона залишилась сама, і ось її дядько забирає її на Аляску, де він є директором академії, якраз де і будуть знаходитись усі ці вампіри. Не знаю, можливо, там будуть не тільки вампіри. Вона, я так розумію, що наша головна героїня не вірить у вампірів, взагалі в цьому світі це не є нормою, тому це буде для неї несподіванка. Вона ще не знає, на що її нарікла судьба, доля. Це всі події, які відбулись за першу главу, вона просто добирається до цього маленького, холодного, зимного містечка, де постійно хурделиця. До речі, чому мені ніхто не написав, що цю книгу якраз потрібно читати взимку, тому що вона дуже холодна. Ось, з плюсів дуже простий слог, дуже легко написано, але це, як на мене, і є мінус, тому що в нас розповідь йде від першого лиця, і, якщо чесно, в мене вже за перші 20 сторінок почало сіпатись око від постійного я. Я пішла, я сіла, я побачила, я зустріла, я обійняла, я подумала, я подивилася, і ти такий, та можна було якось трішки інакше. Сподіваюсь, що далі я якось почну звертати свою увагу на якісь там лінії сюжету і якось забуду за це постійне я, але поки що мені прям різало око ось це постійне я, мені не дуже таке подобається. Я прям, знаєте, читала і чекала опису, коли вона загляне у дзеркало і така: я бачу, там, що я брюнетка і так далі, знаєте, ось це типове знайомство з зовнішністю головної героїні, але, можливо, все попереду. Можливо, дзеркало десь її чекає. Ось. Не знаю, поки що якісь такі двоякі відчуття і думки, нічого не зрозуміло, і мені здається, що потрібно цю книгу читати у влозі, тим паче, що там, якщо будуть якісь спайсі моменти, то якісь поділитись своїми враженнями, і або це буде дуже круто, <laughs> або я буду бомбити і душнити весь влог. Тому пишіть в коментарях, як вам така ідея, знімати мені чи ні, але мені здається, що мені захочеться поговорити, обсудити, поспілкуватися про цю книгу, тому мені здається, що це якраз ця книга для якогось такого формату.
Візьмемо.
Вікторію Шваб і її «Незриме життя Адді Лярю». Далеко у 1714 року у Франції одна дівчина продає мороку свою душу за свободу і вічне життя, але угода виявляється прокляттям, тепер її забуватимуть усі, кого вона зустріне на своєму шляху. Так починається неймовірне життя Адді Лярю, її приголомшлива подорож століттями і континентами, історією і мистецтвом, під час якої вона шукає способи залишити слід у світі. Проте одного дня, 300 років по тому, все змінюється, коли Аді в одній непримітній книгарні натрапляє на юнака, якому вдається запам'ятати її. Ось я вже відмітила собі, що мені потрібно тут прочитати 21 сторінку. І так, я прочитала перші 20 сторінок книги. Також в мене це зайняло усього-навсього 12 хвилин, і дуже легко і приємно написано. Ми знайомимося з нашою головною героїнею Адді Лярю. Вона прокидається з хлопцем, йде, робить собі чай і так трошки, знаєте, повіствує про своє життя. Вона з цим хлопцем вже декілька тижнів, але він її не пам'ятає. Вони кожен день знайомляться з ним заново, тому що її ніхто не може запам'ятати. Більше того, вона навіть не може назвати справжнє своє ім'я, вона якось фізично прям не може це зробити, тому вона постійно Придумує собі нове ім'я. Вона також не може своє ім'я написати, тому що прям слова розпадаються. Дуже красиво, цікаво, як там ця магія, як цей договір про вічне життя так працює. Ось, дуже якось більш по-дорослому написано, якщо порівнювати з тим, що я читала у Вікторії Шваб до цього. Це дві книги з циклу про Кейсіді Блек та Галант. Більш якось, знаєте, начебто і просто, але при цьому якось вишукано, елегантно, легко, якось по-весняному, прям так, знаєте, воздушно. Мені прям сподобалось, цікаво, далі буде якесь знайомство, напевно, з хлопцем, який її таки запам'ятає. Дуже-дуже мені ось прям, знаєте, такий свіжий якийсь перший ковток. Далі взяти, може, більш важку артилерію.
Для цього, мені здається, потрібно зробити каву або матчу. Фентезі, яке занурює у світ, де живуть фейрі та янголи, перевертні та звичайні люди, захоплива і зворушлива, напружена <laughs> історія з незабутніми персонажами, у яких закохуєшся з першої секунди. Я, до речі, ось тут є фейрі, там усілякі створіння. Я, до речі, не дуже якось ось цим світом фейрі, він мені дуже так не дуже і подобається. Я не знаю, чому мені якось не припадає саме фейрі до душі. У світі, де співіснують ваніри та люди, ніколи не буде спокійно. Життя напівфейки, напівлюдини Брайс Квінлан сповнене контрастів. Удень вона працює в антикварній галереї «Грифон», а вночі запалює на танцмайданчику міста Півмісяця. Однієї ночі після бурхливої вечірки життя Брайс перетвориться на нічний кошмар. Її найкращу подругу жорстоко вб'ють. Брайс не може змиритися із цим навіть після покарання вбивці і розпочинає власне розслідування. До неї приєднується упалий янгол Гант Аталар. За допомогу в пошуках Гантові, можливо, вдасться здобути жадану свободу. Але що дужче вони заглиблюються в пошуку, то більше нових питань постає перед ними. Чи вдасться Брайс вгамувати душевний біль, віднайти спокій і помститися за смерть подруги? Мені здається, я вже півкниги прочитала, така довга анотація. 18+, до речі, тому я пішла робити собі матчу і читати цю товсту книгу.
І так, поки моя матча охолоджувалась, я прочитала перші, до речі, скільки там забула вам сказати, перші 21 сторінку. В мене це зайняло більше часу, ніж в попередніх книгах, десь хвилин 17-18, і тому що це було <laughs> досить важко.
А в нас тут начебто в першій главі нічого не відбувається. Просто наша головна героїня розмовляє з подругою, яка прийшла до неї на роботу. Але авторка вирішила просто на нас вивалити все і одразу. Всі якісь імена, якісь разом з прізвищами, <laughs> звичайно. Просто ой, а там тот заходив, тот виходив, а той казав, пам'ятаєш тоді. Одразу на нас вивалюють політичну якусь ситуацію, партії, якісь міжособиці, якийсь там політичний діяч сказав ось то, а потім зробив ось то, а ті відреагували ось так. І, якщо чесно, від цього просто пухне голова, це неможливо, я не розумію, взагалі я нічого не запам'ятала з імен, взагалі, що там якісь такі попутні ось ці справи, які розповідалися, я взагалі нічого не зрозуміла. Мені здається, цю книгу потрібно читати ось тільки її, сідати і так, знаєте, якийсь научний труд читати дуже детально, ретельно, зрозуміло, можливо, потім, коли ти читаєш тільки цю книгу і зосереджен тільки на ній, то ти з часом звикаєш до цього. Але, як на мене, <laughs> це досить дивне рішення авторки ось так вивалити на нас просто все, просто кинути нас у вир подій і закидати нас ще чимось зверху. Це, не знаю, <laughs> для мене це якось, знаєте, тяжко. Я прям втомилася, <laughs> поки прочитала ці 20 сторінок. Немає прям бажання, знаєте, що вас там зацікавило, і ти хочеш розібратися в світоустрії, що там далі буде. Ні. Я просто втомилася, і мені хочеться відпочити. <laughs> Ось такі якісь перші враження від цієї книги. Пишіть, якщо ви читали цю книгу, як ви продирались через це все, чи, можливо, мені просто якось це важко, а вам це було досить легко. Або, можливо, там далі буде якось легше. І, напевно, я візьму далі, напевно, англійську книгу залишу на останок, і зараз візьму «Вавилон». Книга в нас називається, має назву «Вавилон» або «Необхідність насильства. Прихована історія революції перекладачів в Оксфорді». Ось так. 1829 рік Робіна Свіфта, осиротілого через спалах холери в Кантоні, забирає в Лондон загадковий професор Ловел. Там Робін роками вивчає латину, давньогрецьку та китайську, готуючись одного дня вступити до престижного королівського інституту перекладу в Оксфорді, також відомого як Вавилон. Вежа та її студенти – це світовий центр перекладу і, що важливіше, сріблярства.
Саме завдяки сріблярству британці здобули нечувану силу, бо ж магічне ремесло допомагає імперії в колоніальних прагненнях. Для студентів вавилонян Оксфорд – це утопія, присвячена пошуку знання, але знання тут кориться владі. І коли Британія задумує розпочати несправедливу війну з Китаєм через срібло та опіум, Робін доведеться зробити вибір, на чиєму він боці. Ось так от. Тут найдовше 31 сторінка. І так, я досить швидко проковтнула ці 30 сторінок, і мені дуже сподобалось, якщо порівнювати якраз з попередньою книгою Сари Маас. Тут також нас кидають в новий світ зі своєю історією, зі своєю магією, але це тут настільки зрозуміло, і ти не захлинаєшся у всіх цих подіях, іменах і так далі. Нас тут знайомляться з нашим хлопчиком Робертом, в якого вмерла вся сім'я від холери. Його знаходить і рятує ось цей джентльмен загадковий з Лондона і забирає хлопчика з собою, і все, що вимагає від цього хлопчика взамін собі, це просто навчатись за його програмою. Ось хлопчик досить розумний, знає англійську, і нам розповідають, що чомусь цей джентльмен з самого початку, з того, як там народився цей хлопчик, і якось за ним наглядав, чому, як там познайомились їх батьки, далі, напевно, буде розповідатись, але досить м'яко нас авторка вводить у історію, у розповідь, дуже легко, красиво, невимушено написано. І авторка, ось, знаєте, правильно розставляє акценти, щось нам розповідає, щось розповідає наполовину, про щось тільки натякає, і цим самим нас і не заплутує, і ставить вірні акценти, і зацікавлює, і затягує тебе в цю історію, тому що мені прям, напевно, порівнюючи з усіма попередніми трьома книгами, які я прочитала, ось цю мені на даний час прям найбільше хочеться взяти, читати далі, дізнатись історію цього хлопчика, історію цього світу, цей світоустрій, про магію більш детальніше. Мені прям сподобалось. Ось вона моя остання на сьогодні книга. Його смерть – це їх початок. Тут у нас буде мова йти про чоловіка на ім'я Воліса, який помре, і йому дадуть неділю на те, щоб він якось осмислив те, що він помер, і взагалі своє життя. Тут у нас рекомендація від Вікторії Шваб, якась у нас сьогодні також є.
Просто фантастично, ідеально. Ось, тому берусь читати. І так, я прочитала першу главу, яка йшла в нас перших 10 сторінок. В мене, звичайно, на це пішло більше часу, ніж на інші попередні книги, тому що вона англійською, я англійською читаю повільніше, але тут досить проста мова. Ось це просто чарівна книга, я не знаю, <laughs> я просто вже в захваті. Нам в першій главі розповідають про містера Воліса, який є начальником, главою нотаріальної контори. Ось, і він звільняє жінку. Нам розповідають ось цей їх діалог про те, як жінка прийшла, вона не думала, що її будуть звільняти. Ось вона там вивалює на нього свої всі проблеми, що в неї там син, він повинен скоро одружитися, що їм потрібно гроші оплатити половину весілля, що в неї чоловіка звільнили і він не може знайти собі роботу, що дочка навчається в коледжі, ну, багато-багато проблем. І ось він її звільняє. Він такий педант, зациклений на собі та на роботі. Він носить дорогі прикраси, дорогі костюми, він від цього і вимагає від своїх співробітників, щоб вони якось так в певному стилі вдягалися, певних брендів, там навіть є перелік, де саме вони повинні вдягатись. Він навіть так каже: ох, пусть це буде, знаєте, на скидці, на секунд, ну, на стоці вони куплять це, але ось певних брендів. Ось, і він вислуховує все це, але йому <laughs> байдуже на цю жінку, і він її звільняє через одну помилку. Вона там дуже багато років працювала в цій фірмі, і ось зараз допустила одну помилку, і він її звільняє, тому що, на його думку, компанія повинна працювати злагоджено як годинник, і все, зробив помилку, до побачення. Він її звільняє, позбавляє її доньку гранту на навчання, такий собі, знаєте, по Дікенсу Скрудж. І в кінці глави головний герой просто вмирає. <laughs> Нам просто кажуть, через 2 дні він помер. Дуже кумедна, дуже легка, дуже цікаво, що там буде далі, тому що перша глава чарівна така, і вона прям, мені здається, ця книга буде прям як такий якийсь анекдот, але, знаєте, коли анекдот є з таким глибоким підтекстом, смислом. Чарівно, чарівно, я вже прям не знаю. Мені прям хочеться, щоб ця книга також стала однією з найкращих в цьому році, тож я познайомилась, надкусила усі 5 книг.
І так, хочеться підвести
Такі підсумки розставити по місцях умовно того, наскільки мене зацікавило по першій главі книги. Це не означає, що якась гірша, якась краще. Просто ось я прочитала першу главу, надкусила, посмакувала. І для мене є книги, які мене більше зацікавили, мені хочеться їх читати тут і зараз, і є книги, які менше мене зацікавили. І так, на останнє п'яте місце я поставлю Сару Джей Маас «Місто півмісяця» через те, що я нічого не зрозуміла. <laughs> Просто купа всього. Мені здається, що цю книгу ось потрібно читати тільки її, сісти, копирсатися, ковиряти її, читати. Якщо чесно, мені не хочеться її читати саму, вона ще така об'ємна, тому, можливо, я зніму якийсь читацький щоденник, як я робила це на Безніч. Ось, і разом з вами її прочитаю. Далі, напевно, «Жага» Трейсі Вулф. Через ось ці я-я-я-я. І я не можу сказати, що в першій главі описуються якісь такі події, що прям тебе зацікавлюють дуже сильно. Але мені здається, через те, що вона досить така буде легка книга, то я її, мені здається, досить так скоро візьму, почитаю. І так само хочеться зняти на неї окреме відео зі своїми якимись живими враженнями та емоціями. Третє місце – це... Ось тут вже важко, <laughs> якщо чесно, тому що ось ці три книги мені сподобалися найбільше, але, напевно, все ж таки на третє місце я поставлю «Незриме життя Адді Ларю». Чому? Не знаю чому. <laughs> Справді важко визначитись, але ось по зрівнянню з наступними двома книгами до неї мені менше тягнеться рука. Мені здається, її потрібно читати прямо під якийсь певний настрій, якийсь такий легкий, романтичний. Ось якраз, я думаю, він скоро буде весною, я її 100% прочитаю. А тут вже важко. Ну, напевно, все ж таки «Вавилон» на друге місце, тому що Ті Джей Клюна, я з ним знайома і знаю, в мене до нього вже великий кредит довіри. А з Ребеккою Кван я ще так плідно не знайома. Мене дуже зацікавив світ, і я думаю, що я все ж таки найближчим часом буду читати її. Мені цікаво, що ж там, тим паче, якщо вся дія буде відбуватись ось у цій башні. Мені подобаються романи, які такий замкнутий простір.
Чимось, <laughs> не знаю чому, мені нагадала книгу «Сходження Сенліна» через цю башню, але, ну, я думаю, що там явно не так буде, але ось друге місце. І, звичайно, те, що мені хочеться читати тут і зараз, коханнячко, це Ті Джей Клюн і його «Шепіт за дверима». Але тут, напевно, ця книга, можна сказати, щитеріла, тому що все ж таки це Ті Джей Клюн і його книга попередня була просто фантастична. І це було, напевно, досить очікувано. Пишіть внизу в коментарях, що ви думаєте стосовно кожної з книг, що ви читали, що ні, на що чекаєте огляд. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе, пока!